Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Для тих, хто тут вперше, розповідаю, я коучиня за міжнародними стандартами ICF, фітнес-тренерка, і на цьому каналі ділюсь з вами ментальними та фізичними практиками для вашого тіла і для вашої душі та розуму. Це відео буде про тренування різних фітнес-ютуберок. І якщо ви подивитесь на мій канал або перейдете за ось цим посиланням, ви побачите, що у мене вже є одна частина, перша, де я аналізую 5 фітнес-блогерок і українських, і іноземних, і ділюсь своїми відгуками та оцінками. Насправді, висновок з першого відео в тому, що кожному підійде хтось свій, і все це суб'єктивно, але якраз тут я поділюсь своєю суб'єктивною думкою, які мої відчуття та емоції після тренування з кожною з дівчат. У попередньому відео коментарі підписниця написала 4 блогерки, з якими вона займається, яких вона радить для аналізу, і я взяла ще п'яту, яка є дуже популярною, вона не війшла в мій попередній огляд, і сьогодні розповім вам про цих 5 блогерок. І знаєте, мені подобається це робити ще з тієї точки зору, що таким чином ми з вами дізнаємося про більшу кількість талановитих, класних людей, можемо їх підтримувати, тому що у них різна кількість підписників від 3 тисяч до 25 мільйонів. І ми можемо знаходити для себе ту людину, з якою нам буде комфортно тренуватися онлайн, або купувати в неї якісь послуги, або просто стежити за нею, надихатися і мотивуватись на щось, або змінювати фігуру, тіло і мислення. Отож, поїхали. Я тут одразу нагадаю, що ціль цього відео підкреслити сильні сторони кожної з дівчат і озвучити мою суб'єктивну думку, чому мені більше або менше сподобалося займатися з кожною з них. Тому в більшості це відео буде сконцентроване на тому, аби показати особливості кожної з них. Давайте розпочнемо з того, яких фітнес-ютуберок я тестувала, з ким я займалася. Це була Caroline Girvan, якщо я правильно прочитала її прізвище, якщо ні, перепрошую. Аня Лу, Хлоя Тінг, Sydney Cummings, п'ята ютуберка, я вже 100 разів повторювала вслух її прізвище, те, як вона себе називає, і постійно забуваю, тому знову буду перевіряти. І Лагартіша. Отож, якщо розставити цих 5 дівчат по моєму суб'єктивному сприйняттю і по тому, як особисто мені подобається з ними займатися і взаємодіяти, то рейтинг буде наступним. На перше місце я поставлю Sydney Cummings, потім розповім чому, зараз просто топ. На друге місце Аня Лу, на третє місце Caroline Girvan, на четверте Лагартіша і на п'ятому місці Хлоя Тінг. Я знаю, це може бути нетиповим рейтингом, Хлою Тінг дуже люблять, але ось так у мене склалося по якомусь особистому сприйнятті і по конекту з людиною. Я пропоную якраз розпочати з цього п'ятого місця, з Хлої Тінг. Впевнена, що багато з вас знають її ім'я, займались по її тренуваннях і, можливо, хтось задоволений і займається на постійній основі. Я розповім свою історію, тому що в мене не дарма вона на п'ятому місці. Я познайомилася з Хлоєю Тінг і з її тренуваннями, коли я була абсолютним початківцем.
До цього я займалась спортом на якомусь більш-менш серйозному рівні в році 15-му, зовсім трішки, до цього ще в школі танцями і волейболом. І відповідно в 2020 році, коли до цього 5 років у мене не було спорту, або якщо він був, то він так, місяць був, 10 не було, мені було доволі складно з нею займатися, тому що тренування у Хлої – це доволі високоінтенсивні кардіотренування, принаймні ті, які були в 2020 році. Зараз мені важко оцінити, наскільки вони будуть складні для початківця, тому що у мене змінився рівень моєї фізичної витривалості та підготовки. Але на той момент я спробувала з нею позайматися, і у мене зникла мотивація ще більше. Тобто я почала з мотивацією, спробувала відео, зрозуміла, що це супер хард, і мені не сподобалося. В мене виникла якась апатія, тому це ще такий висновок номер один з тих часів, що варто починати з тих тренувань, які для вас будуть помірними і не відіб'ють ваше бажання до спорту. Обирайте щось собі по рівню. Все знаєте, можна перестаратися і взяти вагу в 10 кг, коли варто взагалі починати без ваги, побачити, як дико болять руки або ноги, порвати собі чи надірвати собі зв'язки, і на цьому вся подорож у спорт, яка мала бути б такою приємною, вона завершиться. Але я була недосвідченою, я спробувала одразу з нею на ентузіазмі, і мене вистачило на одне тренування, більше я до неї не поверталась. Зараз я вирішила її знову відкрити, тому що у неї вже 25 мільйонів підписників, в неї росте аудиторія, вона супер успішна і класна. В неї прекрасна картинка на YouTube, якщо ви глянете, величезна кількість тренувань. І що я хочу сказати про кожну з цих дівчат, вони дуже класно і багато працюють в тому напрямку, який вони для себе обрали. І систематичність і регулярна робота – це запорука успіху. І це можна зробити висновок номер 2. Тому що якраз на їх прикладі я бачу, скільки вони працювали, щоб набирати ці тисячі або мільйони переглядів, скільки вони працювали, щоб привабити ту аудиторію, якій вони будуть відгукуватись. І Хлоя Тінг просто не мій формат, не мої тренування у неї, не мій вайб, тому що я спробувала зараз знову і мені все-таки занудно. Ще спрацювало те, що в 2020-му я знайшла Памелу Райф, про яку я говорила в попередньому випуску, і Хлою Тінг. І між Хлоєю і Памелою вся моя чомусь прихильність, увага відійшла Памелі. Мені з нею було веселіше, і мені досі з нею весело, класно. Це та тренерка, яку я для себе обираю. Я думаю, що Хлоя – це, можливо, на першому місці, а можливо в топ-3, максимум, фітнес-ютуберок, які мають таку величезну, класну аудиторію. І це багато про що говорить. Це говорить про те, що багато дівчат і, можливо, хлопців змінили з нею свої тіла, стосунки з тілом, прийняття тіла. Але у мене сталося навпаки. Я ще більше не приймала тіло, мені здавалося, що на тренуваннях треба викладатися на мільйон відсотків, інакше не буде результату. І було відчуття, що я не така сильна, не така витривала, і я такою вже й не буду, тому що я не можу виконати якесь 10-хвилинне тренування.
Але я вже сказала, що це було пов'язано з моїм тодішнім мисленням і з моєю неготовністю і недосвідченістю в цьому плані. Тому я Хлою можу порекомендувати тим, хто вже трошки все-таки займався, орієнтуючись на той свій досвід. А, можливо, комусь середнього рівня, тим, хто вже трошки працював, не повертається після паузи або не починає загалом займатися спортом, а вже займався. Тоді цілком ймовірно вам набагато легше і приємніше будуть заходити її тренування, тому що сама картинка, сама Хлоя, те, як вона підходить до тренувань, де вони знімаються, яка там якість, костюми її, це прекрасно, це все прекрасно, і я раджу спробувати тим, в кого є невеличкий рівень підготовки. Тепер ми переходимо до наступної тренерки, це Лагартіша. Я вже запам'ятала, здається, написала собі її ім'я латиницею, і це була помилка, потрібно було писати кирилицею, тому що я кожного разу така Лагартікса, Лагартікса, Лагартіха, Лагартіха, <laughs> загалом 100 варіантів. Дивлячись на ім'я, здається, що це якась іноземна блогерка, так, якесь незвичне щось, тому що зазвичай з попередніх випусків я вам розповідала Олена Мандзюк, Христя Горбач, а тут Лагартіша, і ти одразу такий, це українка чи ні? Так, це українка. А у неї тренування йдуть з озвучкою українською мовою, що дуже класно, і канал у неї на 60 тисяч підписників. Тут також прикріплюю ті відео, по яких я займалась, канали дівчат, щоб ви могли перейти і познайомити. Що хочеться підкреслити? Те, що тренування Лагартіші підійдуть для початківців, так само, як підходять тренування Христі Горбач. Я вам розповідала в попередньому відео, що Христя дуже детально розповідає техніку вправ, і з нею легко почати займатися, тому що ви не просто дивитесь на картинку, яка рухається, і стараєтеся повторити вправи, от коли ви не знаєте взагалі, що це за вправа, як вона виконується. А вам пояснюють те, як кожну вправу виконати. Але якщо там у нас було більше такого пілатес повільного типу, то тут це більше функціональні вправи, більш силове тренування і також з поясненням. Тому для початківців це взагалі ідеальний варіант, з чого почати, тому що складається таке враження, що ви знаходитеся з фітнес-тренеркою в залі, в якомусь приміщенні, і вона вас тренує тет-а-тет і розповідає вам, як виконувати ту чи іншу вправу. Тому для мене, як для людини, яка любить просто слухати музику, дивитись на вправу, розуміти, яка там вправа, і далі вже повторювати, концентруючись на тілі і на собі, зайва озвучка. Я ось це нещодавно зрозуміла. Тобто, можливо, я і не цільова. Можливо, і ймовірно, і найшвидше це так, що вони створені якраз для початківців в першу чергу. І в кожної з дівчат, звісно, є своя цільова, тому що у мене, якщо ви зайдете на канал, є відео і з озвучкою, і без озвучки, просто музика, і де я говорю і пояснюю техніку, тому що я шукаю свою цільову, тому що я хочу охопити багато людей, хочу зрозуміти, кому я цікава, які тренування будуть набирати більше переглядів, що вам більше подобається. Тому у мене є різні формати. Але Лагартіша Можливо, вже зрозуміла, хто її цільова, і зрозуміла, що відео такого формату найкраще залітає. Тренування, під яке я тренувалась, воно взагалі без музики, чисто з озвучкою вправ, тобто немає якогось музичного супроводу і немає оцього ритму, який задає тобі музика, ритм, який задає сама тренерка, але от мені не вистачило там музики. Тому це відео я точно пораджу для початківців. Є ще один момент, яким я хотіла з вами поділитись, тому що помітила, що мене трошки це збило і деорієнтувало, це те, що зазвичай тренерки на каналах або не вітаються, тобто там є невербальні тренування, де немає взагалі вітання, прощання або пояснення якихось моментів. Тому тренерка може умовно помахати в камеру. А є тренування, де вітаються і говорять щось по типу «Hi guys», «Привіт, друзі». А в Лагартіше вітання «Привіт, котики». І далі вона, коли звертається стосовно того, що починаємо робити якісь вправи, виконуємо, вона каже «Починай. Готова? Роби». Тобто звертання, звернення усі йдуть на ти. І мені, як новій аудиторії, яка зіштовхнулася з Лагартішою не через Instagram і вже трішки з нею познайомилась і перейшла в її YouTube, як людині, яка не стикалася з її брендом, з її особистістю, було це доволі дивно. Я зрозуміла, що я це вперше почула. І вона мені цим, по-перше, іменем, а по-друге, ось цим зверненням дуже запам'яталась, тому що це дуже відрізняється. В англійській мові немає ти, ви, ти завжди чуєш you, і це все, і можеш сприймати як завгодно. А тут ось це на ти звернення, воно <laughs> мене так доволі похитнуло в один момент. Я така: котики? Ну, мене рідко називають котиками, і є дуже обмежена кількість людей, які мене можуть називати котиками. Тому мені це трохи різануло вуха. Я взагалі не проти комунікації на ти, і я за неї. Я не люблю формальності, і у всіх компаніях, де я працюю, ми завжди спілкуємося із колегами, і з клієнтами на ти, і типу всім так окей будувати такі стосунки. Але чомусь отут на Ютубі в цьому зверненні я так: <laughs> котики. Поділіться, як у вас це? Чи ловили ви себе на такому, як вам такі звернення на ти, чи будь то в Instagram, чи в Ютубі, тому що це по факту tone of voice, і це нормально, коли обирають для себе tone of voice, коли ти спілкуєшся наче на ти, і ти стараєшся стерти якісь кордони і спілкуватися з людиною ближче. Але чомусь саме тут я це помітила чи не вперше, і так на цьому зосередилась. Поділіться в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. І далі я вам хочу розповісти про третє місце в моєму суб'єктивному топі, і це Caroline Girvan. Третє місце, тому що вона мені найменше з всіх запам'яталась, не викликала якусь особливу емоцію. Я от не знаю, це добре чи погано, бо бачите, тут, наприклад, Лагартіша викликала емоцію, але більше таку Не мого вайбу, і вона в мене на четвертому місці. А тут, наче Керолін мені погано запам'яталась по картинці. Тобто, коли я собі називаю інше ім'я Хлоя Тінг, я чітко бачу картинку. Лагартіша — бачу чітко картинку. А тут не бачу чітку картинку, вона у мене не викликала якихось супер емоцій, але це, знаєте, наче і непогано. От таке якесь нейтральне відчуття. Навряд я з нею позаймаюся ще раз. І нічого такого відштовхуючого сказати не можу. Що хочеться підкреслити, що хочеться сказати, це її щирість і безпосередність. Я прикріплю декілька скрінів з того, як вона реагує на свої ж вправи. Зазвичай в тренуваннях на Ютубі дівчата залишаються або стриманими, серйозними, тому що вони займаються, вони зосереджені на своєму процесі, на тренуванні, на зйомці. От, або посмішка є. А тут вона настільки живо і класно показує свою емоцію, що їй складно, або що вже не можу це робити, і це супер. От чим вона мені запам'яталася все-таки запам'яталася чимось. Саме от не зйомка, не картинка, а от її обличчя, це її ось ця щирість в тому, як вона реагує на ці вправи. А мені здалося, що знято на ширококутну камеру 0,5, тому в деяких моментах мені недостатньо чітко видно техніку. Хотілося б, напевно, зйомки на один, або я не знаю, в чому справа, але таке враження, що трошки така 3D-шна завернута картинка, і в деякі моменти ракурс трохи незрозумілий. У мене так буває, коли я записую якийсь рілс, я потім дивлюсь, така, а ну з цього ракурсу це не дуже зрозуміло, як працює, наприклад, як працюють м'язи. Потрібно було поставити з іншого. І отут в мене теж таке виникало враження, що якщо я не знаю, як робити цю вправу, то мені може бути складнувато. З прикольного вона використовує інвентар. Ще що класного хочу відмітити у неї є марафони, два марафони. Типу 30-денні. Вона виставляла відео Day 1, Day 2, Day 13, Day 30. І так ви можете переходити на канал, не думати, чим вам позайматися, а вже бачити для себе складений план. Тобто не вибрати з мільйона тренувань на YouTube, яке я зараз хочу виконати, а взяти її готовий план і за ним позайматися. Звісно, у багатьох блогерок і в Памели Райф, моєї любимої, і в MedFit є застосунки, в яких можна також скласти для себе план і позначати, що ви виконали, тобто це ще зручніше. Але якщо без застосунків, просто ось ви відкрили YouTube, то класно, що є готова програма. І ви собі, наприклад, займаєтесь 3 рази на тиждень, і у вас day 1, day 2, day 3, за перший тиждень пройшли і рухаєтесь далі, і у вас наче є побудована програма з прогресом, де має ставати важче або качаються різні м'язи, і ви собі спрощуєте цим життя. Тому за це також лайк. Instagram у неї є, але він наразі не ведеться, в ньому практично немає нових публікацій, є лише репости, де її згадують в сторі, що з нею тренуються. Тому я її не змогла ще вивчити як людину, і тому вона для мене, мабуть, така типу більш нейтральна, тому що я нічого про неї не дізналась, а все-таки мені здається, що дуже багато залежить від особистого конекту з людиною, і що ти приходиш не стільки за послугою, скільки ти приходиш до людини.
за цією послугою. Обираєш по людині, по цінностях, по тому, як вона тобі відгукується, за темпераментом, за її енергією, за її вайбом. Це в першій частині я розповідала, що важливо знайти свого терапевта, тренера. І тут я ще раз хочу це підкреслити, що дуже багато залежить від особистого бренду і від того, наскільки ви дивитесь на людину, і вона вам от подобається, наскільки вам з нею складається ось цей зв'язок. Тому висновок ще один: розвиваємо особистий бренд і залишаємося собою, щоб люди, які нас шукають, могли нас знайти. Тому Керолін я пораджу тим, хто хоче знайти для себе готовий марафон і позайматися 60 днів по двох різних марафонах і не вибирати з мільйона варіантів, а мати підготовлений для вас план ваших занять. У Лагартіші, до речі, є Instagram, є прикольні хайлайти, які цікаво почитати. Можна подивитись на її трансформацію, як вона сама змінилася. Це дуже круто, і за це їй також окремо хочеться сказати вау, тому що дійсно відчутні зміни. І тут, знаєте, не про зміни в тілі, а просто про те, як вона почувається. Така більша трансформація про внутрішню. У неї світяться очі, вона зовсім по-іншому виглядає з точки зору енергії, з точки зору якогось стану. Принаймні, воно так відчувається зі сторони. Тому завітайте в Instagram, Instagram вона веде, і він у неї цікавий. Так, а ми з вами переходимо до другого місця, і тут я хочу розповісти про Аню Лу. У неї 3 з хвостиком тисячі підписників, це найменший, мабуть, YouTube канал по кількості людей, які за ним стежать, але вона мені сподобалася, як ви бачите, майже найбільше з усіх, тому що просто мені з нею склалося по ось цьому от самому ментальному зв'язочку. Дуже гарна картинка, гарно підібрана музика, вона робить кожну вправу повільно, з класного ракурсу знято, зрозуміло, як що виконувати. Буде класно для початківців, хоч вона не озвучує, але вона настільки повільно і гарно показує, як кожен м'яз працює, до якого рівня опускаються руки там, чи піднімаються, до якого рівня згинаються коліна. Ну просто ідеально знято, дуже сподобалося. Сама вона мені сподобалась, вона так легенько взаємодіє з камерою, не сильно, десь повернулася, посміхнулася, знову зосереджена на тренуванні. І от воно таке у неї якесь, як якийсь дендропарк, <laughs> можна порівняти. От є парки природні, такі більш хаотичні, вони мені також подобаються. Але є ось ці з вирізбленими кущиками. І от вона для мене якась така, вирізблений кущик, дуже акуратний, дуже вистрижений, дуже красивий. В неї змінюються локації для її відео, що для мене також плюс, бо ви знаєте, я любитель, щоб все було в різних місцях, щоб мені було цікаво спостерігати ще й за картинкою. Люблю різноманітність. І вона дуже універсальна, вона підійде як початківцям, так і досвідченим, тому що вправи різні, і швидкість можна обрати різну, тому що музика це дозволяє зробити. Ще те, що хочу відзначити в її тренуваннях, тренування зовсім різні, їх також багато. Вони на все тіло є ізольовано на якусь частину, верхню, нижню, на прес.
Але що класно, от тренування, по якому я займалась, також тут прикріплюю, воно, окрім того, що воно на все тіло з точки зору сили, воно ще класне для гнучкості і для рухливості тіла. Тому що якась вправа, яка працює на силу стегон умовно, ще й працює на мобільність суглобів, ще й працює на розтяжку стегна. Це супер, дуже гарно зроблено, мені сподобалось. Мій вайб. Я зайшла в Instagram познайомитися з тим, чи розповідає вона щось експертне. У неї сторінка більше для себе. YouTube вона розвиває експертно, а в Instagram експертності майже немає. Більше вона розповідає про життя, ділиться якимись своїми особистими знімками, але мені було цікаво з нею поспостерігати, і там також якийсь конект такий відбувся. Тому в Instagram ви не знайдете якусь корисну інформацію, принаймні станом на сьогоднішній день, на день, коли виходить це відео. І остання тренерка, з якою я вас познайомила, Sydney Cummings, це взагалі наче не мій формат, тренера, тому що я не дуже люблю, коли там мотивують, коли говорять, да, давайте ще, 5, 4, 3. Мене це там мало мотивує, я знову таки більше орієнтуюсь на собі, на гантелях, на вправі, на своїх відчуттях і на своєму тілі. Але тут мені так сподобалось, вона мене так зарядила, от як я минулого разу розповідала, що мене зарядила Олена Мандзюк, мені було ось це в кайф і було друге дихання, і було класно. Так само тут я відчула оцей от вайб від Sydney Cummings, інший вайб, але теж такий заряджаючий, енергійний. І у неї є класна музика на фоні, також музика, яку я зазвичай менше люблю, ну, тобто вона не співпадає з тією, яку я слухаю, але тут якось спрацювало все на противагу. Тобто, що те, що зазвичай мені менше подобається, тут мені в комплексі прям дуже сподобалось. Енергійні, класні тренування, також є марафон на 30 днів, який ви можете використати і пройти, і мати перед собою ціль пройти марафон за 2 місяці, наприклад, на 30 днів, чи за 3. І це також буде для вас класною мотивацією. І є для вас складений план, це супер. І от ця музика, вона, її харизма, її костюм і її фон за нею, це прекрасно. У неї є різні студії, в яких вона знімає, але от останнє відео, десь 10, якщо ви відкриєте, вони зняті на чорному фоні. Це такий гарний чорний зал. Я займалась такому, це був мій улюблений зал, улюблена фітнес-студія, давайте так, FitGX. Там теж була чорна така підлога, чорні стіни, і він був такий сексі-чорний з зеленим, а тут такий сексі-чорний, трошки рожевенького якогось. І мені дуже сподобалося. Зазвичай дивишся на YouTube-блогерів, вони знімають більше в світлих приміщеннях, а отут це чорне приміщення, і якось воно мені особливо запам'яталося і дуже зарядило. І, мабуть, коли тренування викликає емоцію, І саме емоцію ось таку, що хочеться працювати, то от тому виникає перше місце, тому що от саме про неї я отак розповідаю, що вау, да, було класно. Я хочу з нею ще позайматися. Дякую своїй підписниці за те, що взагалі відкрила мені світ цих блогерок, тому що я ні про одну не знала, бо їх доволі багато, не можемо знати про всіх, але ось цю я прям забираю в свій список, підписуюсь і буду з нею тренуватися. Кому пораджу, власне, знову таки тим, хто хоче мати якусь мотивацію, дисципліну і хоче з чогось розпочати, можна взяти її план на 30 днів. Раджу їх для тих, хто вже займався, тому що ви будете ставити на паузу, щоб зрозуміти техніку якоїсь вправи, якщо ви тільки розпочинаєте. А якщо ви вже знаєте вправи, то вам навпаки буде прикольно від цього ритму, тому що там доволі такий він насичений і динамічний. Також переходила до неї в Instagram, Instagram ведеться, Instagram цікавий, і лайфстайл, і експертний. От вона жива. Вона жива, вона енергійна, і за цим дуже цікаво спостерігати. Тому до неї раджу перейти не тільки на YouTube канал, але й заглянути в Instagram, можливо, щось стане для вас корисним або викличе у вас також якусь емоцію. Ще раз хочу підкреслити, що кожна з дівчат багато працює, у кожної є багато відео, які знімаються вже роками, величезна аудиторія, яка вдячна їм за ці тренування, яка їх любить і любить з ними займатися. Тому я впевнена, що ви складете, ймовірно, контрастний і протилежний топ-5, і у вас той, хто у мене був на топ-1, буде на топ-5, а хто був на п'ятому місці, перейде на перше. І це все окей, і це все класно, і класно, що ми різні, і класно, що нам підходять різні тренерки, різні тренування і різні підходи. Шукайте свій підхід, шукайте свою тренерку, шукайте свій стиль у тренуваннях, тому що я вірю в те, що немає людей, які не люблять спорт, є люди, які не знайшли людину, яка їх буде надихати, мотивувати і з якою їм буде подобатися займатися спортом, і не знайшли свій вид тренувань, тому що далеко не всім підходять функціонали, далеко не всім підходить зал. Шукайте те, що вам буде відгукуватися, те, чим вам буде хотітися займатися, те, куди ви будете з задоволенням йти. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Якщо у вас є ідеї стосовно наступних відео, вам було би цікаво розглянути зі мною якусь тему, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Не забувайте підписатись на мій YouTube, поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, і підписуйтесь на мій Instagram, там теж буває багато цікавого.